Всім доброго дня! Сьогодні хочу позбирати яблучка, які падають зимові, і зварити повидло на зиму. Так, під перший зараз соберу. Скільки їх тут, не знаю. Які гарні яблука. Мурсик, котик, ти прийшов допомагати мені. Ти прийшов допомагати мені, киця. Так. О, всі, всі сходяться допомагати мені збирати яблука. Так. Така невеличка яблунька, сорт не знаю, вітер здоровенний, зносить з ніг. Чи щось буде чутно, не знаю. Так, пішли далі збирати. Так, під однією зібрала, тепер під іншою. Тут а яблука дуже здорові. Ось які здорові. Сортів не знаю жодного. Купувала, не запитувала. Ось які. Мурчик, ти знову тут? Багато гнилих, тому що не планувала варити. Варені дуже багато, але ж вирішила спробувати. Гниле, це гниле, це гниле.
М'ята пахуча. Ось які яблучка. Ось на дереві, будь ласка, гниль. Чому гниє, даже не знаю. Ось які. Ось які красиві. Ось. Так, зібрала під другою. Підемо шукати ще. Так, під третьою. Це схоже сорт на Джонатан. Ось які гарні попадали. Мурзик. Що? Давай. Збирай. Вже майже відро зібрала. Давай. Джонатан. Ну, ці маленькі. Бачите, порчені є. Ось. Знову ж гнилі на яблуні. Джонатан, вони невеликі, але смачні яблука. Але чомусь вони не храняться взимку. Вони осипаються ще до зими. Так, ще зібрала під одним, пішли далі. Прийшли до четвертої яблуні. Це великі яблука в цьому році, їх дуже мало, але вони крупні. Дуже соковиті, солодкі. Сорт не знаю, але мені говорили, що схожий на Спартан. Зберігається, о, погано, виріжемо. Зберігається чудово взимку. Але також вітер збиває, опадають, гниють. Так, відро зібрала. Тут ще, ось дивіться, скільки зібрати потрібно. Сніжний кальвіль тут. І цей же ж нібито Спартан. Зараз я його зберу, покажу, скільки вийшло зібраного. Пішла я по відро. І так, зібрала ще відро ціле. Тут сніжний кальвіль і Спартан. У мене на одній яблуні декілька сортів. Оце сніжний кальвіль. В цьому році вродило дуже багато. Тут одна гілка ось чимало. А це Спартан. Не знаю, що з веткою. Гілка щось засохла, треба відрізати. Там вон скільки їх начіплялось, дуже багато.
Тут він не дуже великий. Там рядом яблуня, на ній більші, але там вона лише один сорт, а на цій три сорта. Спартан, сніжний кальвіль, ось скільки начіплялося. І ще один сорт, не знаю чи... Ні, немає на ньому в цьому році жодного яблука. Бачите, пусто, але це третій сорт. Він не дуже смачний в тому році був, він не лежить і смаку ніякого немає. Так, ідемо далі дивитися. І так, ще якісь червоні, вони осінні, зараз зберу, їх тут небагато, але є. Яблунька теж невеличка, яблучка маленькі. Але смачні, сочні, солодкі, зараз зберу і підемо чистити на повидло. І так, зібрала всі яблука, получилося два відра повних. Перечищу, поріжу, покажу, скільки получилося порізаних яблук почищених. І так, показую, скільки начистила яблука, перечистила всі два відра, які я показувала. Всі перечистила, всі перекришила ось такими кусочками. Кусочки невеликі, тоненькі, щоб довго не варилися. Так, яблука зимові, тож трішки долью води. На двохвідерну каструлю наливаю пів літра води. Виливаємо, вилили і включаємо на огонь, хай закипить. Закипить, потрішки будемо її перемішувати, ці яблучка, тому що вони зимові і тверді. А так як це зимові, вони тверді. Зараз поставлю, хай трішки варяться, щоб стали м'якшенькі. І так, яблука проварилися з водою, тепер додаємо цукор. Цукор ось таку миску набрала, скільки тут кілограм, не знаю, на око. І все висипаємо у каструлю.
Тепер гарненько перемішаємо. Майже розварилися кусочки, варитися, то ще щось розвариться. Що не розвариться, буде кусочком. Для випічки буде те, що треба. І будемо помішувати, щоб цукор розстав. Варення вже готове. Перемішуємо і розкидаємо по баночкам. Баночки вже заготовили, я їх не стерилізую, гарно вимили, висушили, лише кип'ятком залила кришки. Розсиплю по баночкам, покажу, скільки вийшло. Вийшло вісімнадцять півлітрових баночок отакого повидла. Підписала. Ось таке повидло вийшло. Не тече. З ложки навіть не випадає. Розварилося. Ніяким не блендером, не збивала нічого. Для випічки буде те, що треба. Бачите? Колір янтарний. Гарне повидло вийшло. І смачне.